Провінційні вісті на телеканалі T V чотири. Вітаю вас! З території старого парку планують перенести дев'ятнадцять могил радянських воїнів. Відповідне рішення прийняли на черговому засіданні виконавчого комітету Тернопільської міської ради, де саме будуть перепоховані військові та що після всіх заходів з'явиться на цій зоні, дивіться далі у сюжеті.
У Тернополі ексгумують і перепоховають останки радянських воїнів. тринадцять індивідуальних та шість братських могил знаходяться нині в старому парку.
Це перший парк нашого міста, і він завжди функціонував як парк. За радянської влади його практично перетворили в кладовище. Там є дуже багато відповідних поховань, як і загальних, так і одиноких. І, відповідно, є бажання тернополян, це не раз спілкувалися з мешканцями міста, про відновлення цього парку, який є гордістю нашого міста.
У нас є різні постанови міністерства, що які дозволяють і зобов'язують такі військові поховання, якщо знаходяться на території міста, можливо, їх і переносити. Тому виконавчим комітетом було прийнято рішення про надання дозволу на здійснення перепоховання, перенесення останків тих воїнів в якесь інше місце.
Відтак, після проведення заходів з ексгумації та перепоховання решток військовослужбовців, фахівці будуть реалізовувати концепцію реконструкції старого парку. У проєкті, який переміг у конкурсі, передбачені місця для вшанування українських героїв, локації для відпочинку молоді з врахуванням фудкорту, пішохідні алеї, велодоріжки, спортивні і дитячі майданчики, а також територія для проведення різноманітних культурних та мистецьких подій. Щоправда, планують ці зміни уже після перемоги України у війні.
Де буде відпочинкова зона, де буде спортивна зона, де буде місце для, наприклад, там релаксу і так далі. Тобто, фактично, після проведення цих дій з перепоховання ми вертаємо історичну славу цьому парку і вертаємо все на, на свої місця.
Рештки радянських воїнів перенесуть в сектор Тернопільського міського кладовища, що розміщений на вулиці Петра Батьківського, сорок шість.
Тернополян запрошують надати пропозиції щодо створення безбар'єрного середовища у місті. У Файному розробили концепцію зі створення безбар'єрного середовища для осіб з інвалідністю та інших категорій маломобільних груп населення на території Тернопільської громади «Ternopil – місто без бар'єрів».
Для створення цієї концепції у місті попередньо тривав збір пропозицій та їх обговорення з метою облаштування безперешкодного простору. Отримані пропозиції опрацювали відповідальні структури міської ради, за результатами яких опрацьовану концепцію виносять на обговорення громадськості. Тож активних та охочих тернополян запрошують ознайомитись зі сформованою концепцією безбар'єрності та висловити свої пропозиції, заповнивши форму, що у розділі «Е-сервіси» обговорення міста без бар'єрів до першого грудня дві тисячі двадцять третього року включно. Шахрайські схеми під час війни. Минуло майже два роки, як в Україні почалося повномасштабне вторгнення Росії. І поки одні віддають останнє, аби допомогти наблизити перемогу нашим Збройним силам, інші шукають шляхи, як нажитися на чужому горі. Так, шахраї створюють фейкові благодійні збори, вимагають гроші у родичів військових, які зникли безвісти, або ж навіть привласнюють гроші самих бійців. Які нові пастки вигадують злочинці та як від них вберегтися, розкаже наша Юлія Пацкаль.
Шахрайство – явище не нове, однак схеми обману зловмисники щоразу вигадують все цікавіші. Від фейкових оголошень на сайтах продажу до зламу сторінок у соцмережах та викрадення особистих даних. Усе для того, аби нажитися на довірливих громадянах та отримати легкий прибуток. Під час повномасштабної війни у шахраїв з'явилися нові способи обману українців. Полісмени нашого краю розповіли про найпопулярніші схеми зловмисників, які наживаються на людському горі.
Якщо ви комусь донатите ті кошти на армію, дивіться уважно, кому ви це відправляєте. У нас були на території, знову ж таки, області люди, які просто-напросто сиділи в Facebook, шукали фотографії людей, які в лікарні, реальних воїнів, брали фотографії воїна, брали текст іншого оголошення, підставляли під ті реквізити свою банківську картку.
Чимало шахрайств відбуваються тоді, коли родичі військовослужбовців намагаються знайти зниклих безвісти бійців. Аби віднайти рідну людину, сім'ї та друзі розміщують оголошення в різноманітних групах у соцмережах. У них часто вказують особисті дані, номер телефону, особливі ознаки безвісти зниклого. Цією інформацією користуються зловмисники.
Були випадки, коли людина шукає, там, мати шукає свого сина, до жінки починають телефонувати люди і говорити, мов, ми з Че Ве Ка «Вагнер», ми маємо вашого сина, його звати такий-то, такий-то, його телефон. Жінка в паніці перераховує грошові кошти. Потім виявляється, що це знову ж таки дзвонили просто з Де Ен Ер шахраї, які сина її не бачили, просто скористались тим, що вона розмістила таке повідомлення.
Також шахраї можуть використати вказаний номер безвісти зниклого бійця в подібних оголошеннях для доступу до банківських карток військового.
По іншим регіонам ловили таких людей, які приходили в сервісний центр Київстару там, чи ем те есу, чи Лайфу, представлялися цією особою, казали, що я втратив той е, номер, будь ласка, верніть мені. Ну, інколи працівники самого сервісного центру це присікали, інколи вони віддавали людину, людині ту карточку.
У поліції кажуть, суми таких крадіжок досягали кількох мільйонів гривень. Інший приклад з напрацьованих схем зловмисників – виплати від держави. У месенджерах невідомі надсилають повідомлення з пропозицією отримати фінансову допомогу від різноманітних організацій. Проте, коли людина переходить за вказаним посиланням та вводить реквізити банківської карти, гроші так і не надходять, а навпаки зникають. Поліціянти кажуть, у нашому краї жертвами таких злочинів зазвичай стають пенсіонери та внутрішньо переміщені особи, які потребують допомоги.
Знову ж таки, був випадок, коли у нас прийшли чоловік і дружина переселенці Луганської області. Вони е, перейшли за таким посиланням, ввели дані реквізити карточки. Ну і з одної карточки в них було списано тридцять три тисячі гривень, і з другої приблизно така ж сама сума. Декілька місяців економили, щоб назбирати гроші, щоб мати якусь фінансову подушку, то за секунду їх втратили.
Аби не потрапити на гачок шахраїв, отримуйте інформацію щодо виплат з офіційних джерел. Не переходьте за сумнівними посиланнями, не вводьте реквізити платіжних карток на підозрілих та незнайомих сайтах. А якщо ж вам відомо про випадки шахрайства, телефонуйте на гарячу лінію Нацполіції України сто два.
Жахливі картини не з кіно, а з реального життя. Криміналіст Тернопільщини Тарас Пиріжок розповів про чотири місяці служби на деокупованих територіях Харківщини та Херсонщини. Одним із його завдань у складі спеціально створеної групи було ексгумування тіл вбитих та закатованих людей. Поліціянти виїжджали на кладовища або просто у двори будинків, де були масові поховання, у тому числі дітей. Чотири місяці життя і роботи впритул до фронту не минули безслідно. Молодий майор поліції повернувся додому з посивілим волоссям і важкими спогадами. Про них він розповість далі в матеріалі моїх колег-правоохоронців.
В листопаді дві тисячі двадцять другого року я поїхав із колегами у Харківську область на ротацію в складі зведеного загону. Задачами нашого зведеного загону були ексгумація тіл загинувших від військової агресії людей, оформлення пошкоджених будівель, а також інші завдання, які покладались на наш зведений загін. Під час оформлення місць подій ми бачили дуже сильну руйнацію, а саме будинки були зруйновані до фундаментів, автомобілі розтрощені, цілі села були зрівняні з землею. Якщо і до матеріальних втрат можна хоч якось і звикнути, то до втрат серед цивільного населення ніяк. Всі ділянки території на деокупованій Харківщині були дуже сильно заміновані. Це були як посадки, поля, а також деякі дороги. Одного разу, прямуючи з огляду місця події, побачив на дорозі незрозумілу е, вирву. Я старався машиною якомога швидше вивернути, щоб не зачепити даної вирви. В ділянці дороги, по якій ми вже їздили багато разів, мною була виявлена міна, котра застрягла в асфальтоване покриття. В подальшому я повідомив всі необхідні служби, доповів керівництву, скинув мітку, де знаходиться саме цей вибуховий предмет. Відповідно до розпорядження керівництва, у травні місяці я поїхав на другу ротацію у місто Херсон, а також Херсонську область, також на деокуповані території. Якщо на Харківщині ми ще й і чули сигнали тривоги, котрі подавали завчасно до прильотів, то на Херсонщині це ставалось дуже рідко по тій причині, що ми знаходились надзвичайно близько до лінії розмежування, а також до розташування і до місця дислокації армії агресора. Велика вдячність місцевим працівникам, які навчали нас і казали, як себе правильно поводити під час обстрілів, а також під час масованих атак, де можна безпечно заховатись, за який кут, під яким кутом і за яку будівлю забігти, тому що час, за який долітали снаряди армії окупанта, становив від чотирьох до семи секунд. Тобто часу думати в нас не було. Ходили слухи про підрив Каховської ГЕС. У ніч на шосте червня це таки сталося. Вранці нам подзвонило керівництво і повідомило про сам підрив. І нас всіх негайно зібрали по тривозі, і ми вирушили у місто Херсон для ліквідації наслідків підриву Каховської ГЕС військами Російської Федерації. Після самого підриву вода хлинула дуже стрімко, і рівень води піднімався близько тридцяти сантиметрів в годину. Після першої доби самої повені вода піднялась вже на декілька метрів. В деяких місцях вода досягала більше шести метрів, і ця вода покривала дахи будинків. Масштаби руйнації були колосальні. Для ліквідації наслідків та порятунку всього живого були задіяні всі спецслужби, а також волонтери. Ми спільно з працівниками Де Ес Ен Ес надавали людям допомогу і на місцях, і в евакуаційних центрах. Були задіяні просто всі. Коли одні витягували людей з будинків, котрі вже були затоплені по рівень другого поверху, то інші працювали в координаційних центрах, опитували людей і надавали їм допомогу. Навіть під час евакуації армія Російської Федерації продовжувала обстріли по безневинних людях. Важка артилерія, авіабомби чи інші снаряди – це все лупило в Херсон та Херсонську громаду. Був випадок, що одного дня ми по зведеннях нарахували більш як п'ятсот прильотів у місто. Пригадую випадок, коли від залпу ворожого граду за один день загинула двадцять одна людина. Невимовно боляче було дивитись на таку кількість жертв серед цивільного населення. Скоріш за все, це не остання моя ротація, адже війна триває І окуповано ще більше як п'ята частина території нашої України. Узагальнюючи мої ротації у Херсонській та Харківській областях, я здобув неоціненний досвід за таких тяжких умов. Війна закінчиться нашою перемогою, і кожен на своєму місці має зробити все, аби ця перемога стала найшвидшою.
Слово і церква як духовно-культурні домінанти української ідентичності. У цьому переконані представники церкви та освіти. Ще у давнину духовенство та наука були нерозривними складниками в українській культурі. Тому, аби не розгубити в освіті церкву та Слово Боже, у Марійському духовному центрі Зарваниця організували науково-практичну конференцію. Подробиці далі.
Слово і церква як духовно-культурні домінанти української ідентичності. Під такою назвою відбулася науково-практична конференція, яку днями організували освітяни Тернопільського національного педагогічного університету та духовенство у Марійському духовному центрі «Зарваниця». Мета заходу – донести до людей, що важливими компонентами освіти є церква і Слово Боже.
Наука немислима без духовності. Це має бути також частиною нашої духовної зброї, щоб ми доносили моральні імперативи духовні, щоб це справді були ті цінності, за які ми зараз воюємо.
Як важлива ця співпраця в правді і як це може допомогти українцям віднайти свою ідентичність. Тому що не можна говорити ідентично, про ідентичність без віри чи без релігійного компоненту, який важливий. Не можна говорити про ідентичність без церкви чи наукового, чи морального аспекту. І врешті без культури і рідної мови. Тому тема конференції саме так звучить слово. Але слово з великої літери і слово людське. Але в парі з тим словом йде церква.
Одне із завдань конференції – це організувати діяльність богословської комісії. І сьогодні на службі Божій у проповіді йшлося про те, що дуже важливо, щоб було промовлене слово, Боже Слово, і воно відкрило серця людей. Я додам, що дуже важливо сьогодні, щоб це слово було промовлене українською мовою, бо за висловом Мирослава Дочинця, сьогодні українська мова – це бронежилет нації. Тому маємо сьогодні дуже багато важливих завдань на цій конференції і працюємо над реалізацією.
Науково-практична конференція «Слово і церква як духовно-культурні домінанти української ідентичності» тривала упродовж двох днів. Ментори спілкувались на окремих засіданнях. Також учасники конференції мали можливість першими переглянути унікальну виставку українського художника з Тернопільщини Олега Кіналя. Це ілюстрації до легендарної поеми «Торквато Тассо. Визволений Єрусалим».
Такими були події вівторка. Більше новин читайте на нашому сайті ті ві чотири те крапка ю а, а також у наших соцмережах. Бережіть своїх рідних, бережіть себе. Перемога вже близько.